Так, народ, ну що, всім привіт. Як ви поняли, вибираємо картопельку, продовжуємо. Ось така шайтан машина, транспортерчик. Сьогодні субота. Ну, як правило, в суботу всі хочуть вибирати картоплю. Ну, все, розорав три рядочки. Ну, непогано, як для цього року. Тут скільки всіх? Так, три розорав. І ще осталося 2, 4, 5, 6, 2, 4, 6. 12 рядочків ще лишилось. Ну, я думаю, ми за часика два справимося. І покажемо вам трошки цієї двіжухи сільської. Одів нові рукавички, ще навіть муха не сиділа. Звісно, такі дешманські, але нічого. Погнали далі. Так, ну що, батя трошки пару відер позбирав, тепер, коротше, дав йому доступ до трактора.
Батя каже всім привіт. Ну що, погнали. В принципі, перших три рядочка вибрала, ну, досить непогано виходить. Картопелька є. Батя ходить повний привід, щоб не пробуксовував, тому що, бачите, тут нагрузочка трошки є. Ходить, виходить, третя, четверта, як понижена. Вот. Живе! Нема чи картоплю їсти. Так, ось главний виновник сьогоднішнього торжества. Дядь Толь, ну що, як вам картопелька?
Перезимуємо.
Перезимуємо, точно? Деруни будемо їсти.
Ну а як же?
От бачите, ми вам садили, ми вам і вибираємо. Порядок?
Порядок.
Все, працюємо далі. Ну що, народ, з кожним оборотом менше і менше залишається. Коротше, прийшлося теж все. Взяв відро і збираю, тому що рядочки довгі, людей у нас небагато, сьогодні 8 чоловік, а поки прохладненько, знаєте, хочеться зібрати цю картопельку поскоріше, бо на день передає 30 градусів, то знаєте, як його в цю жару збирати. Ця пилюка. Тут трошки брила, як бачите, знизу, бо тут чорнозем. Там далі то, ну, нормально виходить. Пісочок, ну як пісочок, розсипчаста така більше земля. Трошки грязно, звісно. Нічого. Так, працюємо далі.
Ну, це буде дерун нормальний. Так, на трошки жажду долить компотиком. Опс. О! Написано Кока-Кола, но на самом деле компот. Пішло як в суху землю. Хорошо. Компотик. О, гарненький рядочок. Ось який.
Так, ну що, народ, як бачите, підходить вже майже до завершення наша сьогодні робота. Два рядочки батя ось викинув і ще залишилось два. В принципі, по часу нормально встигаємо. Цього городика, думаю, десь за 2 години ми без проблем виберемо. І будемо далі перевозити. Буду показувати, постараюсь. Ну, картопелька, в принципі, непогана. Тут з краю городу трошки гірше, а далі там, як бачите, ось лежить, рядочки встелені. Супер просто. Мішочків вже багато. Так, Анатолій, ну що, як вам картопелька?
Картопля як картопля.
Нормально?
Казав, Богом не обіжене.
Богом не обіжене.
Раз робили, то й заробили.
Супер.
Казав, як не дали кулюку рости вовремя, та й картопля витяглась.
Ну що, вибрали картопельку, зразу вирішили заволочити. Так, ну що, батя заволочив вже, ось останній проход. А ми будемо, коротше, грузити на коник. Привіт, конь. Привіт.
Так, я тобі мішки подам зразу.
Так, будемо на коника грузити у віз і будемо перевозити.
Одна кінська сила робить чудеса. Тяне як танк. Так, дядь Толя за штурвалом. Погнав, додому повіз, коротше. Дивіться, скільки нагрузили. Борька пре, хоч би що.
Бо я хотів тачку брати та тачку.
Так, другий возик. Так, хто там вміє рахувати, математики, считайте, скільки мішків. Та не складно. Так, їдемо, розгружаємо. Так, привезли додому. Зараз будемо розгружати. Все, з першої ходочки привезли стільки. Поки дядь Толя веде коника на поле, ми розгружаємо. Так, помаленьку розгружаємо. Тому що мішочки нелегкі.
Хазяїн
Так, і наша улюблена рубрика.
Я хотів тільки випити.
Іра буде казати.
Дядя Толя, наливайте.
Налята вже.
Він ждав, ждав вас.
Давайте тост.
Всім казав, щоб руки не боліли і
Хай Бог вертає силу.
Бог здоров'я вертав.
Бог здоров'я вертає всім.
Да.
Да. А вам Бог дає картоплю спожити.
Да, щоб ви готові споживали, здорові.
Да, і мир, щоб скоріше.